Запитання двадцять восьме. До, до кого звертається Бог, кажучи, зійдемо і змішаємо там мову їхню, так щоб один розумів мови іншого. Буття одинадцять сім. Тут преподобний опускає в цій цитаті там і слово мова, вживає їх у множині. Відповідь. Ми знаходимо, що священне письмо описує Бога, узгоджуючись із душевним налаштуванням кожного з тих, що перебуває під Божим піклуванням. Звідси говориться про лева, ведмедя, леопарда, пантеру, людину, бика, вівцю, сонце, зірки, вогні, вітри та незліченну кількість інших речей, які не існують буквально, і зміст кожного такого слова доступний лише через духовне тлумачення. Фраза «кататін акасті ценіс епініан теоруменос» досить важка для перекладу. Дієслово «теореу» у низці християнських авторів Ориген, Євсевій Кесарійський, святий Іоанн Златоустий використовується для позначення алегоричного тлумачення, пізнання прихованого змісту Святого Письма. Дивіться Лампе. Тому Бог, являючись Аврааму, який володів досконалим віданням, навчав його, який володів розумом, що вже зовсім не відділив від матерії матеріального впливу, що в слові про одиницю знаходиться нематеріальне слово, про трійцю, а тому Бог явився Аврааму в образі трьох, говорив вже як один, Буття вісімнадцять, два, п'ятнадцять. У цьому випадку ми утримуємося від якого-небудь розшифрування поняття логос. Еріугена перекладає його як звичайним терміном раціо. Він говорить, що Бог являється кожній людині згідно з наявним у неї уявленням докса про Бога, тим, хто в духовному пориві подолав матеріальне буття, тін і лікті сінфесін, і привів у рівновагу одне з одним сили душевні відповідно з єдиним і тим же самим просто рухом навколо Бога. Він являється як єдиниця, як троїця, щоб одночасно й показати власне буття, іпарксін, і таємниче настановити стосовно образу цього буття. А тим, чиї прагнення не виходять за межі матеріального буття і хто здобув лише не зв'язані один з одним сили душі, він являється не таким, як він є, але які вони самі є, показуючи, що вони схопили обома руками лише матеріальну двоїцю, тіс алікіс діадос, відповідно до якої утворюється тілесний світ, що складається з матерії і вигляду. Остання фраза є безсумнівним відголоском ідей, що розвиваються в пізньому платонізмі і неопіфагоризмі, а також що сходить до неописаного вчення Платона, де одиниця і двоїця матерії пізнається за першооснова буття. Природно, що християнський світогляд засвоює лише зовнішню форму тих ідей, але тут відбувається кардинальна трансформація їх сутнісного змісту, або матерія двоїці, будучи тварною, не може вважатися тут за першопринцип буття.
Лоту ж, який ще не зробив свій розум чистим від тілесного буття, але був залежний від тіл, що складалися із матерії виду, вірив, що Бог є творець тільки зримого творіння. Бог являється не троїчним образом, але двійним, показуючи з допомогою, чого він сам себе оформив зовнішнім образом, що розум, який підноситься до нього, ще не вийшов за з меж матерії і виду. Тому ретельно і зі знанням справ, розглядаючи вислови відповідно до кожного місця письма, що різноманітним чином описує Богом, ти виявиш, що причина багатьох змін божественних проявів є душевне налаштування тих, хто перебуває під Божим піклуванням. Тому ті, що будували вежу раніше, рушили зі сходу, області світла, я маю на увазі область єдиного істинного відання про Бога, а потім прийшли в землю Сенаар, Буття одинадцять два, яка тлумачиться як богохульний вис, вуста. То вони впали різноманітні думки про божество і, складаючи немов цегли слово кожної думки, стали вводити немов вежу багатобожне безбожництво. Зрозуміло, Бог, руйнуючи сповідання порочну співзвуччя заблудих людей, множинним образом називає самого себе, виводячи з душевного налаштування опікуваних, розсіяного і розділеного за незліченну кількість думок, і тим самим показуючи, будучи єдино він у них розділяється на багатьох. Так він явився Адаму, кажучи, Адам став як один із нас, Буття три двадцять два. Тому Бог або представляється в множині у висловах писань, або зводиться ними воєдино. Що ж стосується того, до кого звертається Бог, то писання, звичайно, є тілесне зображення невимовних і таємничих рад Божих, щоб ми могли осягнути розумом божественні речі зі споріднених ним висловів і звуків, оскільки Бог є розум невідомий, слово невимовне і життя незбагненне. Він, будучи по сутності само словом і словом волею, не може ні висловлюватися, ні бути висловлюваним. Поняття автологос і автоволі позначають Бога як абсолютне слово розум, як абсолютну волю ради. Характерно, що у патристичній літературі перший термін зазвичай застосовується щодо Христа, а другий як до другої іпостасі Святої Троїці, дивись Лямбе. Преподобний, як виявляється з контексту, не схильний у цьому випадку до подібного слововживання, відрізняючись тут, наприклад, від Оригена, бо позначає даним терміном першу іпостась Святої Троїці. І якщо ми так зрозуміємо звучання божественних слів, то не будемо спотикатися об що-небудь із написаного у Святому Письмі, вважаючи його неясним. Якщо хтось, хто скаже, що не як засудження вживається множина стосовно Бога, як для підтвердження свого положення наведені слова, як сказав Бог, створімо людину за образом нашим і за подобою нашою. Буття один двадцять шість. А тому ми ніби не повинні думати, начебто одне звучання фрази накидає тінь підозри багатобожжя на все дане оповідання, то на це ми відповімо наступне.
Коли священне писання благочестиве і звертаючись до благочестивих використовує множину стосовно Бога, то воно виявляє Всесвяту Тройцю іпостаси, таємниче позначуючи образ існування Всесвятої безпочаткової одиниці, оскільки уклінно всешановної Всесвященної Тройці іпостаси є по сутності одиниця. А коли Святе Письмо говорить про Бога в множині, звертаючись до нечестивих, то воно, як думаю, спростовує їхнє гідне осуду уявлення про божество, бо вони вважають, що відмінність у властивостях є природним і неіпостасним, і мислячи, як по божество, безсумнівно вводить неправду багатобожжя. Схолій, за його словами, хто називає відмінність властивостей Бога природної і неіпостасної, є багатобожником, а не благочестивою людиною, тому що стверджує, що божество допускає стосовно себе врахування властивостей і сутностей, а не, <coughs> а не іпостасей. А якщо нас не переконують ті, які кажуть це стільки для серця, що любить дух, нелюб'язно вступати у суперечку з тим, хто любить дух. Тісту пневма філосін. Тут Отець швидше за все розуміє з авторів Святого Письма, а зовсім не тих, хто водить неправду багатобожжя. То співзвучно один одному сприймаємо Святе Письмо, яке іноді представляє Святу Троїцю одиницю, як Творця, кажучи, створимо людину, тому що буття сущих є діло Отця, Сина і Святого Духа. Ітін, автон, іпостасіс, Еригена прикладає субстанція сущих, eorum quiescent substantia. Іноді представляє їх як увіщательку тих, хто благочестиво живе за їх законом, як промислительку тих, що сприйняв від неї начало свого буття, наприклад, троїчним образом, являючись Адаму одиничним образом, промовляючи до нього, а іноді представляє її карательку і суддю тих, хто прикручує закони єства, і виправителькою тих, хто відхиляється від належного закону єства, про що і свідчить словом, зійдемо і змішаємо там мову їхню. Буття дванадцять сім. Тому що Свята Єдиносущна Тройця є не тільки сотворителькою сущих, але вона утримує у собі, роздає кожному за його гідністю, оскільки вона існує як єдиний сущний Бог, сущий за природою Творець, промислитель і суддя над творінням своїм. Адже для Отця і Сина і Святого Духа є загальним як творити, так і судити, і мудро промишляти про творіння. Амінь.